е, рухатися?
Ну, ворог на напрямку Лимано-Куп'янську останніми тижнями проявляє активність.
Угу.
Він от за цю добу він десять разів намагався проводити штурмові атакуючі дії в районі Куп'янська, Синьківки, Іванівки, Першотравневого, Новоселівського. Всі його потуги були зупинені, він результату не досяг. Також бив по нам артилерію різних типів чотириста сімдесят п'ять разів від мінометів до реактивних систем залпового вогню, одинадцять авіанальотів здійснив за допомогою армійської авіації і штурмовиків Су двадцять п'ять. Під час відбиття ворожих атак сорок окупантів було знищено, дев'яносто вісім отримали поранення, знищений танк Т сімдесят два, три міномети, самохідна артилерійська установка, гаубиця Д тридцять, дві гармати Д двадцять, три дрони «Камікадзе», три склади з боєприпасами і два, дві вантажівки.